Новий підхід до реабілітації. На Закарпатті стартувала нова медична програма під назвою «Швидке одужання». Її презентували на конференції в стінах ректорату УжНУ. Тут зібралися представники влади, науковці та медики, які вже розпочали дослідження впливу мікробіоми на психічне здоров'я та способів більш ефективного лікування.
На сьогодні наша мета – залучення всіх стейкхолдерів до одної мети. Це надання швидше, швидке надання, вчасне надання, тому що ми розуміємо, що якщо ми перекладемо це лише на охорону здоров'я, на медиків, ми з цим не впораємося. В даному випадку кожна людина, яка займається, соціальний працівник, працівник ЦНАПу, освітянин, професор, доцент, студент, має володіти певними знаннями, бути підготовленим і швидко виявляти, коли є перші ознаки порушення людини, чи то депресія, чи то стрес, чи то просто горювання, чи то інші моменти, коли людині дійсно потрібно кваліфікованої допомоги. Потім зрозуміло, що це має бути лікар первинної ланки, тобто сімейний лікар, який має бути першим таким, скажімо так, фільтром, явним фільтром, коли людині просто потрібно психолога, чи котрі, коли людині вже треба, потрібно більш спеціалізованої допомоги психіатричного, там, лікаря-психіатра, психотерапевтів, інших.
На заході, зокрема, йшла мова про бактерії шлунково-кишкового тракту людини як ключовий елемент успішної та ефективної прогностичної, профілактичної та персоналізованої медицини. За словами доктора біологічних наук Надії Бойко, це інноваційний метод у програмі швидкого одужання, який складатиметься із кількох етапів.
Перший крок в нашій програмі психічного здоров'я, швидкого одужання. Що ми будемо робити? Це ми будемо оцінювати індивідуальну мікробіоту кожного, визначати мікробіоту і мікробіом оральний, тобто слину і кишечник, з метою дати оці профільні характеристики пацієнтам. Ну, однак визначити і не допомогти – це тільки буде півдороги, а швидке одужання передбачає, ну, швидкі зміни, допомогу е, в реабілітації. Ми самі не є реабілітологами, ми самі не забезпечуємо, скажімо, якихось інших послуг, однак ми можемо коригувати мікробіом. У нас напрацьовані ай ті-програми, у нас проведені перші дослідження, у нас є біомаркери українців. Власне, програма «Швидке одужання» буде полягати в тому, що маючи уже технічні умови, тому що дуже вірно сказано, не нашкодити, бо інновації і персоніфікація – все це добре, але повинна бути все ж таки основа доказова медицина. І ми маємо технічні умови, напрацьовані на препарати наші авторські, які можуть поправити Оці мікроорганізми і поправити в ту сторону, в яку нам потрібно.
Дослідження стартувало на базі неврологічного відділення Ужгородської міської лікарні. За словами медиків, для його проведення розробили спеціальні критерії із відбору пацієнтів. Також для них додатково проводять спеціальне тестування для виявлення психічних розладів.
В дослідженні вже беруть участь реальні люди, які страждають від даних психосоматичних розладів, тривоги, депресії, посттравматичних стресових розладів. Цих людей досить багато, я би сказала, більше, ніж ми думаємо.
Як зазначила Яна Дмитренко, концепція програми полягає в тому, аби шляхом спрямованої корекції мікробіому досягти більш ефективного лікування і більш швидкого одужання осіб із симптомами посттравматичного синдрому.